На відміну від «Батьківщини», партія «Удар» вирішила провести свій з'їзд в приміщенні в Мистецькому арсеналі. По-перше, це красиво, по-друге, сьогодні доволі прохолодно. Хоча там точно буде жарко і спекотно, оскільки сьогодні має бути вирішена доля кандидата в президенти Віталія Кличка, в якого останнім часом досить сильно просів рейтинг. Тут в холі реєструються делегати з'їзду. Бачите, є навіть Севастопольська міська партійна організація. З Севастополя є люди?
Звичайно.
Шановні колеги, звільніть, будь ласка, центральний прохід в залі. Зійдіть з червоної доріжки.
Буквально тиждень тому тут був показ мод, та от в цих стінах сьогодні вже буде показ нового кандидата.
Ну, а 2 тижні тому тут була виставка нашого пророка Тараса Шевченка.
Тобто все вкладається.
Все колаборується, бачите, навіть його портрет моді і вагомим політикам не завадив.
Окей, дякую. Ну, а це хвилюючий момент. В залу тільки що зайшов Віталій Кличко, голова партії «Удар». І, очевидно, буде висунений сьогодні він кандидатом в президенти. Ну, зараз відбуваються якісь формальні речі, затвердження лічильної комісії, перевірки мандатів, делегатів з'їзду, але насправді головна подія – це вже навіть і не інтрига. І ця головна подія, вона просто в мене за спиною. Це присутність тут Петра Порошенка, найрейтинговішого на даний момент кандидата в президенти, який сидить, ви бачите, праворуч від Кличка. І очікується, що Віталій Кличко зніме свою кандидатуру на користь Петра Порошенка, і саме Петро Порошенко стане кандидатом від партії «Удар» на президентських виборах. Чекаємо.
Я впевнений, що ці завдання ми можемо реалізувати. І впевнений в тому, що ту мету, яку перед собою поставили, исходя из интересов Украины, сохранения ее единства, я предлагаю поддержать в качестве единого кандидата от демократических сил на президентских выборах кандидатуру Петра Порошенко.
Зараз перед з'їздом «Удару» виступає Петро Порошенко і вже не в якості гостя, а в якості кандидата, який підтримує партія «Удар», кандидата в президенти України. Водночас Віталій Кличко погодився балотуватися і оголосив про свій намір балотуватися на посаду мера Києва.
Друзі мої, до сих пір
В українській політиці не було випадків, коли два кандидати в президенти, які користуються найбільшим рівнем підтримки і довіри людей, могли би зробити такий вчинок, об'єднати. Ми з Віталієм Володимировичем і ми з партією.
Панове депутати від УДАРу, як у вас настрій? Чи немає якоїсь трошки печалі, що все-таки Кличко відмовився від президентства?
Він не відмовився. Він не відмовився. У нас є печаль, звичайно, бо ми хотіли б бачити Віталія Кличка президентом, але що нас радує і що є дуже важливіше, дуже зважений відповідальний крок, який зробив Віталій Кличко. І розуміння того, що треба консолідувати зусилля ради досягнення перемоги. І не перемоги ради перемоги, а ради того, щоб будувати країну, а для цього треба консолідація команд. Це крок сильної, мужньої, відповідальної людини, відповідальна політика, який, я думаю, скаже ще не одне слово в своєму політичному житті.
Одна ситуація поступатись, коли у тебе шансів немає, ти там п'яте-сьоме місце займаєш. Інша справа, це дійсно безпрецедентний такий випадок в історії України, коли об'єднують зусилля два найбільш рейтингованих кандидати в президенти.
Країна потребує єдності. І цю єдність сьогодні продемонстрували партія «Солідарність» і партія «Удар». Країна потребує єдності, і цю єдність продемонстрували і відповідальність Віталій Кличко і Петро Порошенко. І ця єдність сьогодні може призвести до того, що вже в першому турі ми забезпечимо переконливу перемогу на виборах президента і переконливу перемогу на виборах мера столиці України, міста Києва.